Вітаю! Мене звати Вікторія Дорошенко і я волонтерка Коростишівського парку, цього прекрасного місця, де ми з вами зараз знаходимось. І а, мета даного звернення – це поняття небайдужість, хто для мене небайдужі люди, чи вважаю я себе небайдужою людиною. Тому захотілося теж приєднатись і, можливо, свій якийсь розширений коментар додати до власного цього відео. Чи вважаю я себе небайдужою людиною? Мабуть, так. Але е, я відчула, мабуть, це коли я прийшла вперше в парк волонтерити, це був червень двадцятого року. І е, воно, як то кажуть, закрутило, затягнуло, і це для мене є місце, місце сили, місце енергії. І коли ти робиш якусь добру справу безкорисно разом з крутою командою енергійних а, людей, тобто тобі якось стає на душі а, тепло, тому що ти зробив, вклав якусь частинку а, добра. Якщо говорити, власне, про мою діяльність саме волонтерську у парку, куди б я не глянула на будь-який куточок а, чималої ділянки, частини нашого парку, то з гордістю пишаю, що долучалась до волонтерських справ, толок. І якщо, наприклад, там поглянути на пагорби, згадується, як ми постійно їх згрібаємо, сухе листя, також висадка різних кущів, дерев, первоцвітів, квітів різних. Ми також з командою чистимо річку від сміття. Найбільше, мабуть, моя гордість полягає в тому, от, власне, волонтерській діяльності саме в Коростишівському парку газон, тобто е, травичка, яку ви бачите навколо, тому що починаючи з двадцятого року, от я пам'ятаю, що тут був просто такий красивий український чорнозем, але разом з командою там ми е, розчищали, загрібали, готували її до засіву газоном. І а, коли я е, гляну на ту чи іншу ділянку, то, скажімо так, це, це моя гордість, це з моєї легкої руки. От парк – це такий зараз зелений килимок, ця травичка, тобто це те, те, що тішить мою душу, і друзі парку, волонтери часом жартують, я, звісно, на них не ображаюсь, і називають мене богинею газону. Мені приємно, я є Небайдужою людиною, мабуть, таки своєї громади в першу чергу. Вважаю себе теж активним діячем нашої країни. До речі, знаходжусь біля одного з улюблених таких місць нашого парку. Це козак Мартин Небаба, і багато наших містян і взагалі гостей знають, що тут був позаминулої, здається, зими пан Залужний, наш головнокомандувач, це людина-глиба, така титан, велика йому шана і повага. От. І взагалі мене дуже тішить і радує, що кількість відвідувачів нашого парку зростає, приїжджають різні екскурсії. Ну, це означає те, що ми робимо а, дійсно щось правильне, на правильному шляху. Якщо говорити, хто для мене, власне, є небайдужі люди, то мені здається, що мені надзвичайно пощастило, тому що а, маю оточення таких дійсно проактивних а, людей, небайдужих людей, яким а, небайдужа доля власної країни, нашої громади, і які готові безкорисно, але творити якісь добрі справи на покращення нашого життя і наближаючи нашу спільну з вами всіма перемогу. Власне, от в контексті війни взагалі український народ – це щось неймовірне, тому що зараз, мені здається, кожен є небайдужим, бо переходиш на українську мову, тобто це такі шляхи певні українізації, не соромишся, що ти там українець, ідентифікуєш себе українцем. Кожен робить свій якийсь маленький е, крок до перемоги, і я надзвичайно пишаюсь цими людьми, що вони є в моїй країні, що їх щодня стає все більше. Небайдужі люди, це теж хочеться подякувати, велика вдячність і шана – це наші військові, які стали теж добровольцями, які стали на захист нашої країни, які боронять нас від російської агресії, від окупанта, тому що це люди, які, скажімо так, пожертвували своїм таким звичайним побутовим життям, відмовились від роботи, хобі, розлучились з рідними і пішли, стали на захист нашої батьківщини. Тому дійсно шана таким людям, пишаюсь, що живу в такій країні і серед таких людей. Світла пам'ять всім, хто віддав життя За героїчно боронячи нашу Україну, за наше світле майбутнє, за нашу перемогу, за нашу волю. У нас є два таких е, земляки з Коростишева, які добре відомі всім в нашій країні. Це е, Василь Васильович Малюк, голова Служби безпеки України. А, до речі, сьогодні в нього день народження і принагідно хочеться привітати і побажати міцного здоров'я козацького, сил, наснаги і, звісно, що перемоги. І подякувати пану Василю і його всій команді за, за ті гарні новини, які щодня ти заходиш в соцмережі і читаєш, тому що там зловили колаборанта, там ще десь спіймали зрадника, там якусь агентурну мережу розкрили, викрили. Боротьба з тим всім московським патріархатом, який вже багато років це таке кубло, яке займалося російською, проросійською пропагандою людей. Зрадників стає менше в нашій країні. Це шлях до, до відродження нашої е, країни, нашої нації. І, звісно, друга особа, яка теж, якою я теж пишаюсь, гордість нашого міста, це директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Колосальна титанічна праця його команди, його фонду для того, що вони закривають уже багаторічною своєю працею великі потреби нашого війська. Фонд «Повернись живим» займається великими справами на благо нашої країни. Донатьте туди, хто скільки може, за власними, як то кажуть, по мірі можливості, і ви зробите надзвичайно корисну справу. Стосовно також небайдужості і коли ти будеш насильно спонукати людину, роби щось, давай, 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 мені здається, це, це так не працює. Найкращий приклад – це власні вчинки і власні дії, коли ти твориш якесь добро і а, люди це помічають, і воно такий, знаєте, приклад цей заразний, і хочеться теж щось зробити краще. Мені взагалі здається, що в кожній а, людині є ця така характерна риса, як небайдужість, і в кожному воно а, десь там жевріє, просто хтось це розкрив, а хтось це не розкрив. І кожна людина, яка <laughs> прийшла в цей світ, це така, знаєте, трішки філософія, мабуть. А вона, на мою думку, вона прийшла в цей світ, щоб зробити його краще. Треба якийсь лишити по собі а, слід і оберіть собі якусь а, волонтерську діяльність, якесь хобі, яке буде приносити задоволення вам, і а, ви будете теж щось робити е, безкорисно, а, але, як то кажуть, е, Будете від цього кайфувати, буде якийсь результат. Можете донатити, донатьте. Можете прийти до нас в парк, приходьте, раді всіх бачити, робити ще десь якісь добрі справи. Окей, і буде вам, як то кажуть, щастя. От. І головне, попри все, залишайтесь людьми, будьте людиною, бережіть в собі таке час надзвичайно швидкоплинний. Ми тут всі на цій землі тимчасові гості, і а, не відкладуйте на завтра, живіть, творіть, робіть, любіть сьогодні, будьте активними, будьте свідомими громадянами свого міста, своєї держави, підтримуйте наших військових, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І от е, згадались такі рядки а, вірша Симоненка про, про час, про, про людину. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні ж усе для тебе. Озера, гаї, степи і жити спішити треба. Любити спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на світі людина, і хочеш цього чи ні, але усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, і очі твої одні. А, як нагадування, що творити, робити добро, не відкладати на потім, будьте проактивними а, сьогодні. От, і наближаємо всі разом нашу перемогу, кожен е, борючись на своєму фронті. От, і все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!